У цій бригаді воюють хлопці з Івано-Франківщини, і поступило звернення до міського голови, що хлопці потребують дронів. І за підтримки міськвиконкому мене відрядили сюди з допомогою. Цього разу 60 FPV-дронів, генератор, розкладушки, продукти харчування.
Ці у казарму, а ці на позиції.
Да вони однакові.
Ні. Ну підійди до краза.
Часто сюди також їздимо, плюс на Запорізький напрямок, на Донецьк, в основному всі напрямки, де знаходяться військовослужбовці з Франківської громади чи частини, які базуються на території Івано-Франківської громади, всім стараються допомогти і доставити те, що хлопцям необхідно, потребують, то, чого не вистачає.